Слава Богу. Розкажу вірш. Автор цього віршу говорить, що всі ми любимо своє життя, і всім нам Бог подарував життя, але як би ми не хотіли б жити, як би нам наше життя не подобалося, прийде час, коли нам прийдеться залишати цю землю. Але як важливо, щоб коли наше життя воно закінчиться тут на землі, ми могли бути там з Богом на небі. Щоб коли наше життя закінчиться, Бог нам сказав би: «Дочко моя, сину мій, прийди до мене, я приготовив для тебе вічність». Проходить час, відходять в вічність люди. Знайомих, рідних рідшають ряди. Настане день, і мене теж не буде, і я покину землю назавжди. Як і раніш тут сонце буде гріти, ростимуть та шумітимуть ліси. Прийде весна, розквітнуть знову квіти, зазеленіє сад після грози. Стелитимуться килимом тумани, пісня птахів звучатиме дзвінка. Тоді, як мене на землі не стане, життя тіктиме й далі, мов ріка. Хто я тут є? Всього лиш гість дочасний, і сторона не рідна ця мені, а в небесах чекає дім прекрасний, де сонцем Бог сіяє по всі дні. Звичайно ж, я люблю життя безмежно, і так, як люди всі, бажаю жити. Та доля наша від Творця залежна, і плин життя лиш Він може спинить. Роки наші полічені у Бога, і кожному відміряний свій час. Життя – то подарунок нам від Нього. І дякувати треба нам щораз, що вранці встали і відкрили очі. Це Божа милість, ласка і любов. А хтось не пережив цієї ночі, скінчивши шлях, у вічність відійшов. Життя крихке, мов кришталева ваза, ми завтрашнього дня не можемо знати, тому сьогодні дорожімо часом, поки Господь дає всім благодаті. Цінуймо зараз рідними, близькими, не знаєш, бо коли в останній раз назавжди розпрощаєшся із ними, і землю покидати прийде час. Зайду на цвинтар, на надгробках бачу знайомі лиця, скільки там людей. Молюся тихо у думках і плачу. Так молодих багато і дітей. Здавалося б, ще тільки жити й жити, та смерть розбила плани й задумки. Померлим уже нікуди спішити, не треба рахувати свої роки. Там тишина, не сваряться за місце, всім вистачає клаптика землі. І неважливо, чи село, чи місто, чи мав великі статки, чи малі, вмирають всі, і бідні, і вельможі, то Божий присуд, слід змиритись з цим. І звідси взяти щось ніхто не може. Нагий прийшов і відійдеш нагий.
Лиш той, хто в цім житті зустрівся з Богом і хто збирав скарби на небесах, надбає там вінця життя нового, як землю покидати прийде час. Тож з певністю можу я сказати, як до кінця прийде земне життя, я з моїм Спасом буду зустріч мати, в своїй оселі він візьме мене. Я свою долю лиш йому вручаю, у руки всемогутнього Творця, служити Богу всім життям бажаю та вірність зберегти аж до кінця. Амінь.